Будь ласка, користуйтесь. Можна взагалі завчасно закачати цю херню, щоб якщо ви десь дороги його проб'єте, вона автоматично його закриє. Значить, дивіться, треба, щоб з вами був такий набор, він продається в усіх магазинах, по типу, як у нас епіцентр. Перші, дивіться, За 30 я б витратив 30 паундів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну маленький, ну, качаю, він со своєю роботою справляється. І друге, найважливіше це такий герметик, який ви заливаєте в колеса. Зараз я покажу, як це робить. І Взагалі його класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пробили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони ну, отут не хочуть робити, тобто на краях воно не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залити, і у вас колесо ще приїде декілька сезонів, а потім кращим, чуть трохи колесо. Я думаю, це мічинка будь-яка справиться. І далі, далі показуємо. Чисто підемкати для того, щоб колесо вращалось і ніпелем вниз. Вам знадобиться такий інструмент, щоб викрутити ніпель, для того, щоб можна було це туди залити. Він панти коштує 2-3 євро. Дімаємо і відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не найдете. Обично в комплекті сим або сим лежить ще один ну, такий ніпільок всередину, не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустила, перестала шипіть. Хоп. Все, викрутили, сняли, цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. А це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, Це спеціально для того, щоб воно забили пори і висихає воно протягом пару годин. В чому прикол, коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутри мелкі пори і ваше колесо не спускається. Да? Да, Закручуємо. Тобто тут навіть відмітка є: 256, це якраз десь половина. Да? Тобто одной такої баночки на два колеса вистачає. Поехали. Красота яка, да? Все, залили ми цю историю, відкручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремо ніпелечок, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали закручувати. Уверено, але не дуже сильно, щоб не сорвати. Бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть подусили. Все, выстачи. Будь ласка, теперь берем насос наш и качаем. Машину еще не замкращиваем, потому ну, что колесо же спущено. Все, и... Ну сколько? Ну я 2,4 качаю. 2,4 атмосферы накачается, 35 PSI, типа по британски. Все, стоим, ждем. Так, смотрите, накачаю 2,4 атмосферы, 3, 35 PSI. Все, снимаем. Опа, готово. Так, треба прокрутити колісо, щоб воно там трошки розподілилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде влиять на бієння на скорості? Не буде. Це ж рідина, воно рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно до 80 км, воно не буде у вас відчуватися якесь бієння. Все, користуйтеся. На здоров'я.